Колись були часи, коли за яскраве, гарне пальто з якісної тканини тебе могли звільнити з роботи. І якщо ти була тоді маленькою і бачила такі історії, вони траплялися часто на твоїх очах, можливо, це була сусідка, або твоя тітка, або навіть твоя мати, або бабуся, то швидше за все зараз ти та людина, яка дуже хоче зняти сторіс, бо ти належиш до покоління міленіалів, і ти хочеш бути, бути видимою, ти хочеш, щоб про тебе знали, щоб, щоб ти відчувала себе реалізованою. Але ти сидиш в черговий раз, береш до рук телефон і починаєш думати, а який пост написати, а який сторіс викласти, а що, якщо ті люди, які побачать це, вони почнуть тебе осуджувати, вони будуть не сприймати тебе. І замість того, щоб результат був хороший, ти отримаєш навпаки негативний результат. Що з цим робити? Дуже багато клієнток до мене приходять, і вони говорять, я хочу, щоб мене побачили. Я хочу бути видимою, я хочу нести цінність у цей світ, ділитися тим досвідом, який я багато років збирала, мені є чим ділитися, але я не можу. Через різні фактори. Одна каже, що вона боїться, інша каже, що вона просто впадає в ступор і відчуває, ніби її заморозили. Як в дитячій грі «Замри». Морська фігура на місці «Замри». Вона відчуває себе, ніби в неї ця гра постійно, кожного разу, коли вона сидить з телефоном і починає публікувати сторіс, потім їх видаляє. Бо включається саме саботаж, і як психолог я це бачу. І кожного разу, кожну з цих жінок я питаю одне питання. Скажи мені, будь ласка, де в твоєму тілі живе цей страх? І в кожної він живе в різних частинах її тіла. Але ціпеніють вони всі однаково. Це парадоксально для мене. До кінця, як науковиця, я не можу зрозуміти, чому так. Але в мене є гіпотеза. Це пов'язано з Радянським Союзом, коли вони а, знали, що може приїхати чорний воронок забрати тебе, якщо ти будеш надто успішною. І ти просто зникнеш. Можливо, десь у Сибіру, можливо, ще де-небудь. Але точно щось хороше завершиться поганим для них.
І в них є такий внутрішній ступор, ніби, ну, хто я така, щоб дозволити собі більше. І це такий собі драйвер поведінки, який ми беремо від нашої родини. Через лояльність ми часто не можемо дозволити собі жити краще, аніж наші батьки. Я дуже рада, коли покоління Z зараз починають ламати цю систему а, революційно і починають закладати нову норму. Піклування про себе, розуміння себе, своїх емоцій, потреб. Тому що раніше люди не усвідомлювали своїх емоцій, своїх потреб, тому що піти в контакт зі своїми емоціями було дуже важко, і винести свої емоції було дуже важко. Їх частіше за все від себе відштовхували, дисоціювання це називається в психології. І так, раніше була така культурна парадигма, коли виділятися, коли бути видимою було дуже страшно, важко і небезпечно. І тоді скромність це була цінністю. Але, знаєте, все має бути помірним. І зараз ми живемо в новій культурній парадигмі, де проявлятися це нормально, де не треба бути як усі, не потрібно бути так, ніби ти така ж сама лялька, як і всі інші, під копірку. Зараз інші стратегії виживання. І зараз можна не виживати, зараз можна пробувати вчитися жити. Якщо раніше за індивідуальність карали, то зараз без індивідуальності неможливо будувати своє життя. І за ініціативу раніше цькували, викликали на червоний ковьор і вичитували перед комсомолом, піонерами і ще й різними іншими організаціями. І тоді видимість, вона могла бути загрозою, а ось багатство за нього соромили і називали куркулями. І було тоді розкулачування. І цей досвід вшитий в тіло багатьох людей. Він живе в реакціях, в тілесних проявах, які ми не обираємо, тому що вони відтворюються автоматично, на автопілоті. І це створює певний такий внутрішній конфлікт. Якби це була Карен Хорні, вона б сказала, що це внутрішній невроз. Якщо вам цікаво, коли-небудь запишу відео про Карен Хорні і про внутрішні неврози, їх всього десять. Але вони цікаві. І хоча вона творила досить давненько, інформація актуальна незалежно від часів. І знаєте, в сучасному світі люди хочуть свободи, люди хочуть безпеки, і І тоді всередині починається боротьба. Тому що одна частина хоче проявитися, а інша частина, вона сидить і каже, не висовуйся. І ти можеш дивитися на ці дві частини і не розуміти, а що з ними робити. Перше за все, потрібно дати собі право бути. Поступово, без поспіху, без внутрішнього цькування себе. Дозволити собі першій перестати знецінювати себе. І, можливо, тобі допоможе планування, щоб дисципліновано, потрошку сьогодні публікувати пост, завтра сторіс, післязавтра вдягти те, що подобається тобі, не те, що прийнято, а якусь сукню, яка ти дивишся на неї і в тебе серце тьохкає, і в тебе очі починають сяяти від того, що тобі подобається ця сукня. І неважливо, що вона може відкривати твої колінки, а ти вважаєш, що вони в тебе некрасиві або ще що-небудь. Переставай вибачатися за свої бажання. Дозволь собі бажати. І дозволь собі бажати не трішечки, а на максимум. В тебе єдине життя. І не живи його, ніби це чернетка. Не живи своє життя так, ніби ти очікуєш, що потім, в останній день твого життя, коли ти будеш лежати а, на смертному одрі, до тебе прийде янгол і скаже, ні, ну ти така молодець, давай проживи ще раз, ми даємо тобі дубль два. Що, якщо цього дубль два не буде? Подумай про це, те життя, яким ти жила до сьогоднішнього дня. Чи ти хочеш його продовжувати? І якщо ти хочеш бути видимою, то пам'ятай, ти не одна. І видимість – це не про нарцисизм. Я знаю, що це зараз дуже модна тема, але в цьому контексті це не нарцисизм, це можливість і внутрішній дозвіл дозволити собі бути, повернутися до себе. Якщо тобі це відгукується, підпишись, залишайся на каналі, разом безпечніше.